Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде
It's getting serious on this track, fam.
небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина?
Одного прекрасного дня Михальчук Анни та Михальчук Олексія народився синочок Віктор дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Навчався в загальній освітній школі першого-третього ступеня в селі Піддубці Луцького району Волинської області. Закінчив Буковинський державний фінансово-економічний інститут при кафедрі фінанси за спеціальністю економіст. Здобув військову освіту на кафедрі військової підготовки при Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. У дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках був командиром механізованого взводу, отримав звання офіцера. Через деякий час зустрів своє кохання та разом виховували дві донечки. Ніхто й не думав, що в дві тисячі чотирнадцятому році наступить ворог, старший лейтенант, заступник командира роти п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Був призваний на військову службу та перебував у складі військової частини. Страшний бій триває довго. Під час виконання бойового завдання поблизу Іловайська під сильним обстрілом отримав осколкове поранення рук та ніг. Похований в селі Піддубці Луцького району Волинської області указом Президента України нагороджений Михальчук Віктор Олексійович орденами посмертно. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль від втрати близької людини, та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті у кожного з нас.
Прийде час, коли один скаже: а мільйони відгукнуться.